Сонце – найбільший об'єкт у сонячній системі. Воно містить понад дев'яносто дев'ять відсотків всієї її маси і дає світло та тепло планетам. Меркурій – найменша планета і найближча до Сонця. Там температура може сягати плюс чотириста градусів вдень і падати до мінус ста вісімдесяти градусів вночі. Венера обертається навколо своєї осі в протилежному напрямку. Це означає, що там Сонце сходить на заході і заходить на сході. Земля – єдина відома планета з рідкою водою і життям. Вона має атмосферу, що захищає від шкідливого космічного випромінювання. Марс називають червоною планетою через оксид заліза на поверхні. Вчені вивчають його як потенційне місце для майбутньої колонізації. Юпітер – гігант і найбільша планета. Він має сильне магнітне поле і більше дванадцяти великих супутників. Сатурн відомий своїми величезними кільцями. Вони складаються з льоду, пилу і каменів різних.